Ще одна декоративна мигалка за тією ж схемою, що й попередня. Ось у нас схема. 81 світловий діод 3 мм. Значить, плата у нас гарного чорного кольору, луджена, двохстороння, середньої товщини. Так, далі у нас є мікросхема, точніше мікроконтролер запрограмований. Паяється він тут, бачимо, крапочка. Цією ж крапочкою він у нас отак і запаюється сюди. Рядом конденсатор має бути. Але конденсатора в наборі немає. Надіюсь, буде працювати. Так, стосовно решти елементів, їх дуже легко встановлювати по малюнках. Не бачу сенсу їх показувати. Світлові діоди. Довгий вивід анод, короткий катод. На катоді у нас є виямка. Ну і, звичайно, анод це плюс, катод це мінус. Тут дуже погано видно, як вони зображені, і схематичне зображення. У нас мінус така рисочка. І стрілочкою від плюса до мінуса рухається струм, вказано. Є у нас такі дві стрілочки, які вказують, що це саме світловий діод. Ну і плюс-мінус іще додатково вказано. Буде реалізовано, як і в попередній, БМС-кою на 1 А та акумулятором на 280 мА. Працює це все чудово, акумулятор не гріється. БМС не даве 1 ампером його. Коштує цей набір 4 долара 68 центів, це трохи більше, ніж 200 гривнів. Виріб зібраний. Ось у цьому місці цей світловий діод довелось наждачною бумагою підточити, бо вони не влазили в кучку. Так плата виглядає повністю зібрана. Ззаді, як і говорив, реалізовано живлення. І, в принципі, тепер можна вмикати, дивитися, як він працює. Часу вімкнув в темряві. Дуже гарно. Можна трошки змінити швидкість.